Вітаю, друзі, на каналі. Я вже на дачі. Минулого разу, минулого відео я показувала, як я розпаковувала оцю посилочку з рослинами. Кому цікаво, можете подивитися. Довезла їх на дачу. Це переставила вже більший ящичок, просторніший, полила ще. Дома ще так добре потримала водички рослини. Ну і буду сьогодні або завтра садити, шукати місце, тому що це так спонтанна в мене покупка. Я навіть місце їм ще й не придумала, якщо чесно. Так, ну, сьогодні я хочу ще вам показати розпаковочку, можливо, навіть дві. Одна в мене буде з подарунком від пані Юлі з каналу Квітне-зеленіє, а інша трошки пізніше скажу, тому що ще не, не отримала. Буде вона чи ні. Ну, я думаю, що я ці два відео скомпоную, дві розпаковочки ці. Та буде з Фейсбуку, і покупка там будуть в основному ці <laughs> очітки, очітки такі сортові, гарні очітки. І ще інші рослинки цікаві і мені навіть невідомі. Тому дочекайтеся теж розпаковочки, покажу. Ну, а зараз підемо подивимося, що мені Юля прислала на подарунок. Я хотіла неї придбати ті рослинки, але вона сказала, що це буде подарунок. І дуже їй велике дякую за зарані, тому що знаю, що тут вже буде щось шикарне. Шикарне. Я в ній хотіла купити поливичку, побачила в неї на каналі відео останнє, вона знімала, і дуже-дуже гарна в неї ця рослинка, такий злак цікавий, вона таку е, створює цікаву е, димку, можна так сказати, таку димку над, коли квітне, над, над, трав, над самою травою, над самою кучкою, куртинкою трави, така темно-бордова, марунова така димка виходить. І на відео це виглядало, ну, я думаю, в реалі ще красивіше. На відео гарно, а в реалі ще красивіше. І така в мене посилочка від пані Юлі з каналу Квітне-зеленіє. Така прям як з бутіка <laughs> якогось. Будемо зараз розпаковувати і дивитися. Я тут можу сказати, що тут, крім цієї поливички, ще, ще одна рослинка, якої в мене немає на дачі. І, в принципі, я би не проти була її завести. Вона потребує доволі багато місця.
Тоді вона буде гарно виглядати, тому що це кущ великий буде. Зараз подивимося, що це. Ну, як це і що це. Так, так, і ще, ще тут трошки не дорізала. Прям як будто якусь сукню розпаковую, або якусь, якесь взуття, або якесь взуття розпаковую від кутюр. Да? Так, ну ще десь, <laughs> ще десь скотч. Так. Ну, тут же ж, звиняйте, з одною рукою це, звичайно, незручно. Камера виключилася. Я відкрила коробку і це все не зняла. Тому вже першого ефекту вау не вийде в мене. Ну, все рівно я довольна цією посилочкою. Зараз вам показую, що в ній. Я так поскладала, як вона приблизно лежала. Оце я так дивилася. Я побачила лавандин. Це лавандин білого кольору. Такий шикарний-шикарний кущик, дивіться. Шикарний. Я, ну, сказала, що ділити я його не буду. Хоча, можливо, тут, я не знаю, може коренева і дозволяє поділити, але не буду, краще буду черенкувати, тому що, ну, щоб прижилося краще цей кущик, не буду його безпокоїти, турбувати. Ну, це ж відкрита коренева система, його краще так сьогодні посадити вечірком. Хочу його теж виростити, навіть не очікувала, що так от мені в подарок прибуде така, така краса. Краса для мого садочку. Клас. Дякую, Юля, за лавандин. Прям джекпот. А це саме оця полевичка. Може, я неправильно називаю, що це полевичка. Я ще так запам'ятала. Це називається Арагростіс Пурпурлав. Назва ще така романтична. Пурпурлав. Дивіться, яка це краса. Дивіться, що це за піна. Ну, якась е, красива піна любові. Отак, пурпурної любові. Ну, тут цвіт не такий е, пурпуровий, воно не набрало ще тут кольору, тому що Юля казала, що саме цей кущик ріс на півтіні, а інші кущі, е, по її відео я дивилася на її каналі. Хто хоче, підіть, подивіться, там останнє відео про помилки, е, здається, і там от вона показувала, як воно, оця травинка, цей злак росте в неї в квітничку, комбінується з іншими рослинами. Ну, це дуже-дуже гарно. Оці всі повітряні такі кульки, ну так от воно росло, отак. Повітряні кульки, вони так, ну, так прикрашають квітник, воно таке е, ніжне, таке, ну, неймовірне просто. А в реалі я оце дивлюся, ще мені гарніше, ніж ніж на відео. Хоча на відео я прям влюбилася в цю рослину і вже нам хотіла її купити, десь шукала вже по сайтам. А Юля мені написала, каже, не купляй, я тобі подарую. <laughs> І я вирішила, да, такий подаруночок отримати, це дуже скільки емоцій, стільки приємності. Боже, дякую. Я буду повинна, я теж щось відправлю обов'язково Юлі на подарунок. У мене, звичайно, щас, щас така спека, все ще не наросло так добре, і ділити ще нема що навіть викопувати, тому що якщо викопувати, то це треба пересаджувати зразу, а тут жарко. Таку суху землю садити, ну, це, це великий ризик. Ну, цю поливичку я посажу десь на півтінь, найду, можливо, ось тут десь місто, тут біля злаків, ті, що я розмножую, посаджу на півтіні, тут поливається чаще біля лохини. Ну, десь знайду, щоб їх розмножити, напевно, ще поділю. Це буде краще, і більше шанс, що вона в мене приживеться. І я, більше буде цієї рослини у мене в садочку такої гарної. А так це вже в мене друга, друга, напевно, рослина злак, захоплена цими рослинками. Перше це моє відкриття в цьому році — це пінесетуми. Це дуже-дуже гарні рослини в реалі виявилися. Я ще бачила, у нас вони зростають в місті, в клумбах озеленення роблять з пінесетумами, піровськими і очітками. Це дуже гарно. І в цьому році у мене вони зацвіли. Я в реалі побачила, у мене три сорти пінесетума, ті, що зацвіли. І ще один я купила у Юлі, о, чорного такого блек, якийсь, не пам'ятаю точно назву, буде чорними такими ось колосочками цвісти. Ну, не в цьому році, звичайно. А це я минулого року такі ділянки теж з голим корінням, малесенькі, садила сюди вже пізно восени. Є розпаковочка на каналі, купляла на Фейсбуці у продавчині, не пам'ятаю тільки. Ну, там є розпаковка, кому цікаво, дивіться в моїх розпаковках в папочці з підборки з розпаковками. То я там купляла такі маленькі деленки. І я їх по сортам оце розділила, там потрошку, по корінчику посадила, отак поруч по сорту. І отак вони мені за сезон понаростали, ще й зацвіли, заквітли, такий ефект вже утворили гарний. Це сорт Карла Роуз, він має такий Цікавий колір лілово-бусковий, я б сказала, який відцвітає в золотисті колоски, такі золотисто-мідні, ну не може не мідні, ну золотий, золотий колір присутній. І оце комбінація з цих кольорів, ліловий, золотистий, на вітрі, гляньте, як воно гарно, гарно, гарно виглядає і, ну, дуже прикрашає. Гарний е, сорт. І ще в мене сорт е, є Емельс, Хемельс, я підпишу його, він пізніше заквітає, чим оцей Карл Роуз. Це взагалі, здається, в липні в мене вже колоски починав е, випускати, видавати. Тому цей сорт по-любому я раджу. А це пізніше, а далі там іще сорт, не можу підійти, то що поливалка вертушка круте. Далі ще пізніше. Ну, і хотіла ще показати ехінацею, яка в мене розквітла, малесенька. Ось маленький корінчик був. Це сорт Pink Sorbet від Надії Коваль. Минулого року всаджався восени, боже, від ця вода холодна, ні, не можу я так показувати. І Гуава Айс від Надії Коваль, теж по сорту все розквітло. Тут більший кущ встиг нарости за цей сезон. Ну, а там ось там іще далі в мене ехінацейка, це вже насіялася самосів від сортових, які в мене отут були. Ну, вони є, але вони, я позрізала, вони щось як чи захворіли, чи так вони відквітають хворобливо, не знаю. Оце взагалі кущик якось пропадає білої, не знаю. Щось мені вже не подобається вони, як виглядають, треба подивитися оцей кущик. Ну, в минулому році, здається, так, теж так от відквітало, воно щось хворіло, марніло, а потім знову наросло. Можливо, це спека, наша спека, хоча тут поливається непогано, поруч лохина, і постійно, як кажу, кожного тижня, як я приїжджаю, то тут я включаю і заливаю добре цю ділянку. Ну і, звичайно, повернемося до цієї краси. Боже, Юля, ви мені стільки задоволення принесли, <laughs> скільки радості. Я оце бігла за цією посилкою, чекала її сьогодні, щоб отримати і відразу поїхати на дачу. І вона в одинадцять двадцять прийшла на почтомат, і в мене так вийшло добре, що я встигла і отримати, і на автобус встигла після цього сісти рейсовий.
Ой, буду тепер садити, треба зараз поставити відро з водичкою. Думаю, трошки хай вона постоїть у мене з лавандою, з лавандином. Тому що зараз ще спека садити, я боюся, щоб вона відразу не посохла. А вечірком вже буду садити. А зараз, можливо, деякі рослини посаджу ті, що я придбала і робила огляд минулого разу, минулого відео. То я їх десь пошукаю місце і посаджу. Ну, ось, як і обіцяла, <clears throat> друга розпаковочка, приїхала до мене посилочка. Це замовлення з Фейсбуку. Тут очітки, які мені давно хотілося мати. Ну, очіток Матрона. Я через нього і замовила цю посилку, знайшла цю жіночку-продавця по пошуку Фейсбук. <laughs> Ну, як, шукала очіток Матрона і дивилася, які є дописи на цю назву. І так знайшла пропозицію по продажу там набору із очітків. Ну і ще там до них я ще дозамовила у неї, ще багато там було рослинок цікавих. Квіти душі називається її сторінка. Квіти душі. Так, ну, давайте, давайте розрізати, розпаковувати. Важкенька посилочка. Ну, зараз подивимося. Не буду казати, що саме тут ще крім очітків, які сорти очітків я замовляла, щоб була інтрига невеличка. Ну, вона скоро-скоро закінчиться, тому що я відкриваю, відкриваю цей пакуночок. Раз, два, три. Ой, запаковано, я бачу, дуже-дуже гарно, ретельно, береж, бережно, чи як. Дуже ретельно запаковано і гарно. Зараз будемо відкривати. Напевно, мені прийдеться окремо розпаковувати всі рослинки, а потім показувати. Це без назви очіток, отакий цікавий, бачите, цвіт у нього з рожевим відтіночком. Ну, вони можуть змінюватися з часом, з сезоном. Ну і варігатний листочок. Давно хотіла такий очіточок. Ой, він навіть з горшочком іде. Ой, клас. Гарненький очіток. Ну, це треба ще дивитися кореневу. Ну, зараз подивимося окремі рослини, а потім я ще розпакую до кінця і подивлюся, ну, кореневу. Хоча я бачила фотографії, які вона вставляла для, на своє, ну, пропозицію на свою, коли продавала, то я, в принципі, бачила ці очітки.
Як вони виглядають. Вау! <laughs> Elvis Gold. Такий очіток. Він, напевно, з золотавим якимсь кольором листя йде. Чому він так називається? Ну, він варігатний, тому його і рожеві, такі світло-рожеві суцвіття, це мене, звичайно, підкупило і покорило. Взагалі я таке люблю біло-рожеві тони в рослинах, це моє. І садочок у мене такий хоч буде, скоріше, ну, вимальовується по моїм смакам. Хоча багато і червоного. Це так. Жовтого мало тільки. Так, оце в мене очіток, це спорт від Матрони, я так зрозуміла. Якось він називається Crazy, Crazy, Crazy. Не помню, не помню, підпишу. Це він, я читала, чим він відрізняється від самої Матрони своєю компактністю. Він невисокий. І більш, а, Ruffles, Ruffles, Crazy Ruffles. І більш рифльоним листочком, тому він і Ruffles. Так, ну, в принципі, гарно, так, бережно, всі квіточки на місці, рослиночки. Бачите, як гарно. Так, далі. Далі Матрона, там я бачу, лежить отак по діагоналі, не буду її поки займати. Так, це, це, напевно, подарунок. Мені казала продавчиня, що буде подаруночок. Це гейхера. Маленька гейхера, сорт напишу, тому що я по гейхерам, якби по назвам, не дуже орієнтуюсь. Ну, сорт теж гарний, я його гуглила, то мені дуже сподобався такого помаранчевого теплого кольору, мідного. Він квітне, ця гейхера величенька, повинна виростати. Далі, ось я так хотіла оцю Вероніку. Це Вероніка Сиза. Зараз я її витащу, напевно, вона добре витягується з пакуночка. Ось така деленка, боже, яка велика деленка. Вероніка Сиза. Тут я можу розділити їх як мінімум на три кущика, а то більше, якщо захочу. Угу. Дуже-дуже гарно. Вона так, таким блакитним кольором квітне, десь сантиметрів шістдесят, якщо не помиляюсь, кущик наростає. І дуже-дуже вона декоративна і своїм листям, і квіточками, ну, і взагалі своїм габітусом така дуже мені подобається. Десь я її бачила навіть в реалі, десь вона цвіла, то здалеку взагалі привертає до себе увагу. В общем, Вероніка Сиза, розрекламувала її. Гарна рослина. І посухостійка відносно. Далі, оце, що бачите, щось цікаве. Побачила на таку рослину лише у цій продавчині. Взагалі не знала про неї <laughs> раніше. Побачила, погуглила. І дуже-дуже мені сподобалася вона. Так хотіла швидко сказати, полин. Полин і якогось біолога, видно, назва, прізвище не пам'ятаю. Пишу. Підпишу, як вона називається. Не пам'ятаю точно назву, а коли буду розвертати, то ще краще покажу. Вона пушистенька така. Так не видно, тут назви не видно, вона підписана. Далі, далі пішла моя розпаковочка. Тим'ян? А, ні, це не тим'ян, я не тим'ян замовляла. Я замовляла теж ще одну Вероніку. А, пароніхію. Во, така пароніхія. Схожа на тим'ян. Ні, не пахне тим'яном. Ну, цікаво, дуже-дуже-дуже. Щось таке схоже тим'ян і спориш. Ну, вона ще дуже ціниться за свою, ці кінчики красиві листики випускає білого кольору, пуш, такого пухнастого. Такий ефект утворює на клумбі цікавий. Ну, на по фото бачила. І мені вона теж приглянулася, і я у продавчині ці замовила. До речі, я тільки зрозуміла, що я не кажу ціну. Не знаю, або підпишу по відео, і потім уже в кінці скажу ціну на всі ці рослинки. Так і буде, да, в кінці скажу вже. Так як уже пішло, пароніхія. Гарно, боже, яка класна посилочка. Ой, яка класна посилочка. Зараз ми щось матрону тянуть, чи оцю маленьку, наверное, маленьку. Це ще одна гейхера, це я купляла. Повинна <clears throat> бути гейхера мармелад. Оце треба їх добре розпаковувати, щоб подивитися. Там всерединки вона сидить. Гейхера мармелад. Я це пам'ятаю, вона коштує вісімдесят гривень. Ну і матрона. Боже, який класний кущ, мама. Ну, так не витягується. В общем, щоб роздивитися цей кущ повністю, це треба розпакувати. Отака в мене матрона вже є.
Супер, супер. Супер гарнезна рослинка. Ну, одна деленка, звичайно, тут її не розділиш, та й не треба, поки хай вона укоріняється, посаджу. Десь буду садити ось сюди, скоріше за всього. Це на, на сонечко. Очітки я ще думала посадити там на клумбі, де в мене газон. У мене там якраз три очітка росте, крістал, здається, так, сорт. І ще хотіла оці досадити, оці біленькі туди, і оцю маленьку Crazy Ruffles. А матрону, скоріш за всього, я тут посаджу. Вона велика, мощна рослинка, їй потрібно багато місця. Боже, Анастасія, квіти душі. Я вам дуже вдячна за такий драйв, <laughs> за такі емоції, за такий е, товар, рослинки за такі гарні. Тому зараз я ще розпакую до кінця, візьму ємкість і покажу, і скажу по цінам, що де. Ну ось я вже звільнила від упаковки рослинки. Вони ще були прокладені тряпочками, так, щоб коренева в них не пересохла. В общем, я поки тряпочки ці не, не звільняю, тому що там кореневий ком, щоб він не розпався. Трошки водички туди положила, на низ, налила на низ контейнера. Так, по цінам. Я оце сказала, що це полин, а це не полин, це піжма. Така піжма, ось ближче я покажу її. Може, вставлю ще картинки, як вона виглядає на клумбах у людей в ландшафті. Ось така піжма. Піжма Городянова називається. Цікава рослина, як на мене, з цікавим листом, сере, таким серебристим, світло-світло-серебристим, такий холодний, холодного срібла. Я уявляю, якщо це буде велика така галявинка з цією рослиною, невисока, гарна. В общем, оця піжма, потім Вероніка Сиза, оця деленка велика, потім оця параніхія. Вони коштують по п'ятдесят гривень. Оця гейхера мармелад коштує вісімдесят гривень. Зараз можу її показати. Так, у мене тут ще екстремальна зйомка з собакою прибігає. Ось така гейхера, така коренева система, ну, на по дев'ятку десь. Бачите, така гарна наросла вже рослинка. Ну, парамніхія теж гарна деленка. Ну, все мені подобається. І оцей подаруночок, сказала, вісімдесят гривень гейхера. І набір очітків, чотири очітки, три сортових, а Один без назви, ну, має варігатний лист. І ці чотири очітки двісті тридцять гривень набор. Ну, і це рахуйте. Доставка мені обійшлася сто десять гривень. Із Луцьк, Луцька, десь з-під Луцька йшла посилка в Дніпропетровську область. Тому далеко, далеченько. Мені все дуже сподобалося. І відношення, і спілкування, і упаковка, і самі рослини дуже гарні, і вибір таких рослин. Тому дуже дякую, такий наборчик очітки взагалі варігатні, матрона. Ну всі прям топові очітки. Клас, супер. Ну все, буду тепер садити. Частину сьогодні, скоріш за всього, посажу, а частину завтра, тому що сьогодні в мене ще робота по покрасці там паркана, що дороблюю покраску. Цілий день сьогодні крашу, штакетник, і треба його доробити, тому що завтра будемо вже чіпляти. Ну, все це я покажу в наступному відео. Про паркан, можливо, окреме відео зроблю, тому що дуже багато кон- контенту буде про, про, про паркан, про зйомки, якщо я так запланувала, якщо буде час, звичайно. Ну, на цьому я хочу завершити своє відео. Дякую за перегляд. Буду вдячна також за підписку, коментарі, спілкування. Це мені дуже подобається. Це дитина моя кричить, собака гуляє. До побачення, до наступного разу, до наступних зустрічей.